Дякую вам за кожне врятоване життя.
Наші герої відважні, мужні, сильні. Дякуємо, що стали до бою зі злом. Дякуємо за приклад справжнього патріотизму і любові до рідної землі.
Дякуємо за мирні сніданки.
За можливість вчитися.
За можливість будувати майбутнє та мріяти.
За мамину теплу посмішку.
За юність, яку ви оберігаєте.
За хвилини спокою і тиші.
За тверду надію на перемогу.
За те, що ми гордо співаємо гімн України, тримаючи руку на серці. І в цих серцях повага, надія, молитва за вас.
Ви – символ свободи і незламності нашого народу.
Ви – наш надійний щит.
Ви наш приклад, наша гордість.
Повертайтеся живими.
Повертайтеся живими.
Повертайтеся живими.
Повертайтеся живими.
Повертайтеся живими. Повертайтеся живими. Повертайтесь живими.
Дякую, захисники, що ви захищаєте нас.